Дива земні. За своє життя, довге воно чи коротке, ми бодай раз зустрічаємось із дивом. Віримо ми в нього чи ні. З Оленою Іванівною я познайомилася під час лікування. Довгими березневими вечорами, а вони були саме довгі, бо, пройшовши всі процедури до четвертої години, ми були практично вільні. Хоча, щоб не байдикувати, кожен знаходив собі якесь заняття, так би мовити, до душі. Таня в'язала своєму онучаті вовняні шкарпетки, Олена вишивала строкаті подушки, я в'язала чудернацькі шарфики, а Іванівна, ми її так називали, бо була серед нас найстаршою, одягнувши на носа окуляри, перешивала з журналу пасхальний рушничок. І щоб веселіше нам працювалося, кожного вечора розповідала щось цікаве і повчальне. Ті розповіді, які лилися з її уст, були тим живлющим бальзамом, який сьогодні вдень з вогнем важко відшукати. Приємний тембр голосу, м'який, як шовкова соковита травнева трава, наповнював чарівними звуками невеличку лікарняну кімнату. Вона розповідала, а нам все більше хотілося слухати її і насолоджуватись тими розповідями і п'яніти від запаморочливих звуків її голосу. Олена Іванівна була віруючою людиною, знала багато цікавих притч, життєвих історій, але найбільше чомусь запам'ятались три дива, які трапились із нею самою. Було мені тоді років так десь із дванадцять, як я вперше зіткнулась із дивом. Я досі пам'ятаю той день, як ми всім селом бігли до моєї бабусі подивитися справжнє диво – оновлення ікони. Це була дуже стара ікона, писана на дереві. Висіла вона в бабусі біля печі, у якій цілий рік топилося. І була та ікона така чорна та закурена. І тут раптом ні з того, ні з сього почала оновлюватися. Фарби почали ясніти, набувати свіжості й яскравості, ніби її хтось щойно намалював. Це дійсно було диво, диво, яке відбувалося на очах у всього села. Диво, про яке неможливо забути навіть на схилі літ.
Та оновилася ікона не вся, а лише до половини. Тільки тоді я, дівча, не розуміла, чому ж вона не вся оновилася. А тепер, коли пройшло стільки років, я усвідомила, що вона не оновилася вся тому, аби ми бачили, якою вона була раніше і якою стала поспіль. От так і людська душа може бути такою чорною, такою закуреною, а тут дивись, і щось змінилося в ній. Заясніла, заспівала, потягнулась схололими руками до сонця і дивись, уже ті руки і добру справу зробили. Олена Іванівна після кожної розповіді на якусь мить притихала, ніби роздумуючи про щось своє, тільки їй відоме і нею пережите. А потім раптом, як пташка на світанку прокидається, щоб зустріти сонце своїм щебетом, так і вона, стрепенувшись, знову починала розповідати. Друге диво з нею трапилося, коли давно вже позаду була молодість. Це був період розпаду Радянського Союзу, впровадження паспортного режиму при переїзді українсько-російського кордону. А тут невідкладна справа. Треба їхати до Москви. А як їхати, коли паспорт як у воду канув? Де вже тільки його не шукали, і все без позитивного результату. І плакала, і сердилась, а що з того? Зібрала речі, пішла до ікони Богоматері, що висіла на стіні, і, не знаючи молитви, попросила в неї допомоги. Зі страхом і боязню тряслася у купе до кордону. А коли до вагону зайшли прикордонники, то вирішила, що це кінець, зараз висадять. І раптом, Господнє диво, у моїх сусідів по купе перевірили паспорта, а на мене навіть не звернули уваги. Мене ніби тут не було. І мені відлягло. Подумки подякувала Богу, подумки перехрестилася, щоб зайвими рухами не звертати на себе уваги, й поїхала до Москви. Погостювала недільку в Москві у дітей та й почала збиратися в дорогу. І знову тривога стиснула міцними обіймами. Лячно було сідати в потяг, бо ж добре знала, що я безпаспортна. Але відступати нікуди було, мене чекали вдома.
І на зворотньому шляху диво з див. У мене знову ніхто не вимагав паспорта. Я ніби сиділа в купе за невидимою завісою. Дякуючи моїм молитвам, з якими зверталась до Бога, я і в Москву без перешкод проїхала, і додому щасливо вернулась. Олена Іванівна знову на якусь мить принишкла, ніби перенеслась у той час, ніби подумки переживала кожну тривожну мить тієї дивної поїздки, бо таки дивної, по-іншому її не назвеш. Примовкли й ми, мабуть, пригадуючи, чи траплялися з нами подібні дива. А хто це в нас ноги переплів, що так тихо стало? Та це ж ви змовкли, а ми мовчимо, бо думаємо, що ви вже стомилися нас розвеселяти. І Олена Іванівна знову почала розповідати. Ой, було мені ще диво. Привезли якось діти онука нам на літо, щоб сільським повітрям подихав, вітамінчиків з городу попоїв, засмаг під нашим сонечком, то в місті дитя його не бачить. А воно гарне таке хлопченя, кмітливе та щебетливе, ото нам з дідусем радість та втіха. Своїх дітей не було часу нянчити, то хоч онуком потішимось. А тут раптом, як грім серед ясного неба, стала дитина заїкатися. І то так, що жодного слова не може вимовити. Хвилюється, бліді щічки, хворобливий рум'янець заливає, оченята сльози застилають, а воно стоїть перелякане і ручкою себе б'є по обличчю з пересердя, щоб хоч щось сказати. А в нього нічого не виходить. Що з онучам трапилось, не розуміємо. Вже й ми добряче налякалися. І дітям дзвонити не хочемо, щоб не хвилювалися, і самі не знаємо, що робити. Дочекалися святої неділеньки. Я за онука та до церкви на недільну службу, а після відправи до батюшки зі своїм горем. А він прочитав молитву над дитиною і відпустив нас з Богом додому. Якщо до четверга не пройде, прийдете ще раз. Ішли додому, і не вірилось мені, що допоможе. А до четверга помітила, що мій онук говорить так, як і раніше. Та хіба ж це не диво? Диво, та ще й яке? Диво, послане нам Всевишнім із неба. Та хіба ж можна не вірити після всього цього в дива? Звичайно, ні.
Олена Іванівна розповідала про дива, а ми її слухали й слухали. І сама вона була як те диво, ніжна, завжди усміхнена, турботлива, щира й відкрита, відкрита світу, людям, життю. Озирнись навкруги, і ти зустрінешся з дивами, з земними, щоденними дивами. А їх так багато навколо нас. Може, і ти маленьке диво, яке здивує планету своєю з'явою на світ.